О, і обід готовий. Зараз пообідають добряче. О, холера ясна, кого там ще приперло? Невже кум знов приперся?
Аго, кумцю, ти дома?
Так і є.
Ай-яй-яй.
Дома, дома.
О, кумцю, доброго вам здоров'ячка. Доброго, доброго.
Добре.
Ну, що, кумцю? Кумцю, що це у вас там порогом лежить, а?
О, як що? Та то ж мій злий собацюра там лежить.
Що ти? А я думав, персидський килим. Так то ти витер, витер і перейшов.
Добре, добре. Куме, почекайте, а що це з вами таке?
А що?
Хто вас там?
Пика?
Ну, так.
О, кумцю, цікава історія. Я на полювання ходив. Ходив. Ну, знаєш, так, іду, кумцю, по лісу, іду, взяв собі стволку.
Один.
Іду, йду, бачу, така нора. Ну, як моя голова. Ну, я так зайшов туди так. У-у-у. А звідти у-у-у. Я туди у-у-у. А звідти лисиця. Я так туди тобі свої па! Попав під хвоста, убив.
Та ти що? Ага.
Убив, іду я, кумцю, далі, йду, йду. Я вже бачу, така нора, як оте вікно таке. Я туди у, а звідти у. Я туди що? А звідти ведмідь, я з ствола баба.
Ой-ой.
Убив на смерть, убив на смерть. Іду я, кумцю, далі, йду, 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 стоять, стоять, кумцю. Іду я далі, як я бачу, там така нора. Ну такий як ну така велика-велика. Я думав, що там динозавра сидить. Ну, чи медведь? Ні-ні-ні, слон, слон, кумцю. Я вже так підходжу, я туди, у-у-у. А звідти, у-у-у. Я туди через у, а звідти електричка. О, кумцю. От така й піка.
Ну ви, куме, вже десь так набралися, що таку вже нісенітницю верзете, що страшно слухати.
Хто я?
Ну не я ж.
Никогда. Мы скинулись на трьох.
На трьох, ой, щось не віриться, що на трьох.
На трьох. Як не віриться, ну, скинулись на трьох, двоє не прийшло. От я і сам викручуюся.
А, ну тоді зрозуміло, тоді зрозуміло.
Гей, кумцю, час наливати. Ух ти, солодка. Це маленька, більшої нема. Ну, добре. О, цить, стоять. Кумцю, а вам, мабуть, досить.
Мені не досить, вам уже досить.
О. Ні-ні-ні, кумцю, мені ще не досить. Ну, кумцю, будьмо.
Будьмо, будьмо.
Знаєте, кумцю, хороша.
От знаєте, куме, що я у вас хочу спитати?
Що?
Скажіть мені, ви відро води можете випити чи ні?
Та, кумцю, ви що? Здуріли? Я що, корова чи коняка?
А відро горілки?
Вот тут вопрос, конечно, интересный.
А, я так і знала, я так і знала.
Відро горілки. Так, зачекайте. Зараз, зараз, кумцю. Відро горілки зможу, кумцю. А я що, хіба не козак? Ага, я ж козак, кумцю. От тільки одне таке буває у мене. Я як лишку переп'ю, ну, стаю таким же, як свиня. Да.
А коли ви, куме, тверезий, то на кого схожі?
Коли я, куме, тверезий, то так ніби німе. Ну, коротше, баран бараном. Баран бараном, кумцю.
Я так і я так.
О, кумцю, куме, а чого то ваш собака так на мене зло дивиться, а?
Не переживайте, куме. Він на всіх так дивиться, хто з його тарілки їсть.
Чого ти, юки? Куме, ходімо краще до мене. Ми там все вип'ємо, сала мого скуштуємо, ходімо, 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 ходімо.
Ні. Ні, не можу, не можу, куме, не можу, не можу.
Ходімо, ходімо. А чого?
Ну не можу.
Ну чого?
Ну, як вам поделікатніше сказати, та я з вашою жінкою сплю.
Та моя. Чу, дурний! Та я з своєю жінкою кожну ніч сплю, то що це мені додому не ходити? Чи що? А, ходімо, ходімо.
Сідайте, сідайте, куме, закусіть, закусіть.
Закусить, закусить, ну закусимо, ну. Куме,
Помідорчики смачні.
помідорчики.
Вони ж там мішають.
Зараз збрить, треба збрить, мішають, збрить повністю.
Знаєте, куме, що я вам скажу?
Що?
Вам треба побільше рибки їсти, бо у вас в організмі кальцію не вистачає.
Чого? Кальцію? А чого до мене в організмі кальцію не вистачає? Зуби в мене всі цілі, два. Ну.
Я з вашою жінкою вже другий рік сплю, а роги то ще й досі у вас не виросли.
Ти, хлопці. Кумці, ти роги, а? Кумцю, а у мене до вас є пропозиція. Приходьте сьогодні до мене, у мене буде груповий секс.
О, секс, це добре, добре. А хто ще буде?
Ну, хто буде, куме? Дивіться, хто буде. О! Буду я, куме. Ти? Ну, і твоя жінка.
Фу, на тебе! Геть уже здурів от тієї пиятики.
Куме, то ви що? Значить, ви відказуєтесь. Викреслюємо вас з списку.
Хе-хе. Куме, знаєте що? А я вам, знаєте що? Мабуть, штори подарую.
Штори?
Так.
А навіщо мені штори?
Хе. А щоб сусіди не бачили, чи ви ввечері своєю Параскою займаєтесь? Ну.
Тоді я вам бінокля подарую.
А навіщо він мені той бинокль?
Щоб ви бачили, з чиєю я жінкою цим всім займаюся.
Ти чиєю жінка?
Так, ну наливайте.
Наливаю, оце то добра справа, наливати добре.
Слухайте, куме, я давно хотів вас запитати, чого ваша теща по вечорах так верещить?
Ага. Та я ж їй ноги кожен вечір мию.
Ну, то я теж свої тещі мию, але моя задоволена.
О. Задоволена. Ну от ноги помили, а далі що?
Ну як що, помив ноги, рушничком витер, на руки взяв, на ліжко заніс.
А?
Все?
А я свої помию, а потім викручую.
А, ну тоді ясно, чого вона так верещить.
Ех, кума, біда в мене.
То яка ж у вас, кума, біда?
Ой, щоб мені повернути ті всі гроші назад, що я пропив. Ой-ой-ой-ой-ой, кума.
Ну то що б ви зробили з тими грошима?
Я кажу, знову пропив би, криза на дворі. Ну, кумцю, мені ніколи, треба на посашок. От тут стоять так. Так. Кумцю, слухайте, я поспішаю. Можна я через ваш огород до криниці побіжу, так ближче буде, бо запізнюся.
Та будь ласка, куме, будь ласка, там тільки мій бик пасеться, то як він вас побачить, то ви не тільки до крамниці встигнете, ви в Костопіль до крамниці забіжите.
Ну, тоді я прямиком. Бувайте здорові, куме.
І вам, бувайте.
Опа! Бувайте, куме, здорові!